Всім привіт! Вирішив зняти огляд на акумуляторні болгарки від GTM. Моделька 125 AGS 18 125BL, 18 вольтова, і Procraft, їхня нова лінійка Industrial, модель AG125A, також безщіткова. Якщо взяти GTM, вона вже відпрацювала 1,5 року, видно, в робочому стані вона. Досить зручний обхват для руки. От. Єдиний недолік, певно, мені попався такий брак батареї. От натискаєш на кнопку, перевірити заряд акумулятора. І фактично нічого не відбувається. От, червона поділка. О, попав. От. Як перевірити? Дуже просто, беремо інший інструмент від GTM, саме шуруповерт. Натискаємо на кнопку, бачимо рівень заряду. Повна батарея. У комплекті ще є шуруповерт і перфоратор, також 18 вольтовий. От. Якщо взяти модель від Procraft, тут досить простіше реалізовано. От кнопка для виймання акумулятора служить як індикатор перевірки заряду самого акумулятора. Досить зручно. Так, переставимо акумуляторну болгарку. Переставили акумулятор. Болгарочка досить зручна в руці. Подобається кнопка. От. Має три режими обертання. Максимальний, на нижчі оберти, середній. В основному використовується для роботи з плиткою, зачищання плитки черепашкою. Вистачає надовго. Якщо взяти Procraft модельку, це їхня нова модель безщіткового інструменту лінійка Industrial. От. Воно тільки буде вступати в роботу. От. Кнопка також досить приємна. Вмикаємо. Перший режим. Середній і максимальні оберти. От. Брав її для монтажу ламінату, підрізки ламінату. Бо в кімнаті була волога, треба було обрізати його і диск по дереву вставляв, хоча ним працювати заборонено. То виручила не болгарка, а стамеска. От. Якщо взяти GTM, то в них їхнє посадочне місце. От. От їхній акумулятор. Посадочне місце власне. Якщо взяти Procraft, тут посадка під Макіту М1, що дуже зручно. І перевіряв, працює так. Акумулятор Makita і багато інших виробників, які мають цю посадку М1 під макітовський інструмент. Це, напевно, мені тут GTM попалося, такий брак акумулятора, що не можна перевірити. От, заряд. Отак. Зручний інструмент. Такий короткий огляд. Дякую всім, хто подивився.